Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Завершився матч Скорук Полтава. До вашої уваги післяматчевий коментар тренера команди Полтава Ігоря Вікторовича Тимченка. Ігор Вікторович, ну так, по гарячих слідах, що можна сказати?
Ну, важко по гарячих слідах говорити, треба гру продивитися, але е, сьогодні як такого футболу не було. Була боротьба, е, дві команди боролись, футбол не грали. Е, ми, е, на жаль, поступилися. Це була важлива для нас гра за шість очок. Поступилися. Але вважаю, що е, в цьому не тільки наша вина. Так, ми допустили ошибки, але помилки арбітра я не можу пропустити їх, не прокоментувати. Не буду розгорнуто, але я не розумію, як на такому рівні, як на такому рівні можна так судити. І я не розумію, як проти цього, проти цього боротися. Ми програємо один нуль, вмісто того, щоб поставити штрафний або пенальті в їхні ворота, суддя мовчить, іде атака в наші, нам забивають в другий м'яч. І ця гра вже була в цей момент зроблена. Дуже важко коментувати, дуже важко боротися не тільки з командою суперників, але й е, так називаємо арбітрами.
Отже, закінчився матч Скорук Полтава. Рахунок два нуль. І зараз до вашої уваги післяматчевий коментар головного тренера футбольного клубу «Скорук» Олександра Степанова. Ну, яким був сьогоднішній матч з вашої точки зору?
Дуже важкий матч. Дуже важкий. Ми знали, яка Полтава, ми з ними вже не раз грали і в, і в першій лізі, і в другій лізі, і по аматорам. Це дуже хороший колектив, така бійцівська команда, фізично дуже сильно готові, хороша атака в них. Команда, з якою важко, мабуть, грати всім. Тому ми ретельно готувались. Цей матч був як для нас, так і для Полтави, мабуть, за шість балів. Тому був такий накал важкий, дуже багато було фолів, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ще треба зауважити те, що газон, звісно, зараз вже майже зима, і він не належному рівні, дуже важкий був. Поле важке, тому багато чого не вдавалося. Команди дуже часто переходили на такі лінії передачі. В першому таймі Полтава непогано почала, трішки притисла нас до наших воріт. Ми Прибавили по ходу першого тайму, десь вирівняли гру і забили хороший м'яч. У нас ще був один дуже гарний момент, який ми Розуваєв попав в штангу, він не забив. Тому я рахую перший тайм повністю, повністю по грі. І в другому таймі теж Полтава спочатку побігла. Ясно, що вони хотіли відігратися. Ми на це і розраховували і розуміли, що от перші хвилини другого тайму будуть дуже важкі. Але хлопці молодці, вони десь, скажімо так, вистояли, видержали цей темп і забили прекрасний другий м'яч. Ще були моменти хороші. Та, були непогані пару моментів і у Полтави, але я рахую, що ми сьогодні заслуговували на перемогу. Ще раз хочу наголосити на тому, що важка гра і дуже багато було і жовтих, і красних карточок, тому важко десь, мабуть, було арбітру сьогодні. Великий тиск був, тисли і люди, які приїхали з Полтави, постійно щось коментували, постійно щось говорили, постійно щось вигукували кожен момент. Їм не подобалося, як суддя судить, але це їхні проблеми. Наша задача була сьогодні вийти і виграти. Тому я хочу поздоровити своїх хлопців з такою важкою перемогою, з закінченням сезону в цьому році. Звісно, вся боротьба ще попереду. Ми будемо боротися за те, щоб залишитися в першій лізі навесні. Там в тій групі дуже такі хороші команди, які грають в футбол, тому важкий буде сезон. Але ж у нас є два місяці ми для того, щоб попрацювати в селекційному плані, подумати, де ми будемо проводити збори. І, звісно, ще буде півтора місяця зборів, тому я думаю, ми підготуємося. Звісно, нам було важко в цьому сезоні, тому що у нас не було достатньо часу для того, щоб підготувати команду. двадцять днів ми лише готувалися, і те, як ми готувалися, це, ну, не рівень першої ліги був. Важкі були умови для цього, тому ми дуже важко входили в першу, першу лігу. Але ж не, не так хотілося б, як, щоб ми закінчили на сьомому передостанньому місці, звісно, але ж ми зіграли Мабуть, так, як, так, як може на даний час. Так, як може.
Артема, ну, заключний матч року, як до нього готувалися?
Так как и на все игры, мы всегда настраиваемся на положительный результат, работаем хорошо на тренировках. Сегодня очень хотелось выиграть, потому что эти очки очень важны во второй части сезона, поэтому очень сильно хотели выиграть сегодня. Наверное, чуть игра не сильно получалась у нас, особенно в первом тайме, но старались не проиграть борьбу и добыть результат. У нас это сегодня получилось.
Твой перший гол в першій лігі.
Да.
Долго ты к нему шел.
Да, очень долго. <laughs> Не мог забить, всегда хотел забить, но не получалось где-то. Сегодня немножко повезло, помог команде, забил, я очень рад.
Е, Які тепер плани команди на другу частину сезону?
Ну, у нас э, сегодня отыграли, распускают, дали нам программы, будем сейчас отдыхать дней двенадцать, по-моему, нас сказали так. И дальше будем по индивидуальной программе готовиться, настраиваться на второй круг. Нас собирать будут в феврале вроде бы. Будем настраиваться, э, как можно выше добраться.
Лише той, хто не боїться пітьми, ніколи не згасає.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.